Це інноваційне рішення для проєктування та справжня знахідка для надзвичайно маленьких санвузлів. Попит на мікрожитло, щільна забудова та бажання комфорту у старому житлофонді кидають виклики сучасному дизайну. Коли у санвузлі важливий кожен сантиметр простору, у ТЕЦ, як і завжди, є рішення. Абсолютно нова інсталяція спеціальної конструкції. Ширина рами всього тридцять два сантиметри, товщина по бачку тринадцять з половиною, а по каналізаційному коліну з перехідником шістнадцять сантиметрів. Бачок має скошені кути на задній поверхні для монтажу інсталяції в кутку. Для даної інсталяції доступна більшість переваг системи ТЕЦЕprofil, таких як встановлення абсолютно будь-якої панелі змиву із асортименту ТЕЦ, як механічної, так і електронної. Монтаж в конструкційний профіль ТЕЦ. Рама має для цього спеціальну перфорацію. Монтаж додаткових опцій, як то комплект підключення кришок біде або унітазів із функцією біде, в тому числі ТЕЦ One, унітазу із функцією біде, який працює без електрики. І, звісно ж, захист від конденсату. Незмінна традиція – це повноцінна рама зі всіма перекладинами для ще більшої конструктивної жорсткості та кращого розподілу навантаження, штампована мітка одного метра від чистової підлоги, підключення води зверху через латунний штуцер із зовнішньою різьбою, який сумісний із фітингами швидкого монтажу, наприклад, із системи ТЕЦ Flex, надзвичайно тихий наповнюючий клапан ТЕЦ F десять, акустична група один. Незважаючи на надзвичайно компактні розміри інсталяції, її сервіс і обслуговування відбувається через інспекційне вікно стандартного розміру. Дякуємо за перегляд. Якщо у вас залишились питання, будь ласка, напишіть їх в коментарях. Ми з радістю відповімо на них.